Доброго ранку, діти! Рада вас всіх привітати! На цьому тижні ми з вами розмовляли про здоров'я. Що ж, я пропоную вам повторити та закріпити пройдений матеріал. Дітки, подивіться, будь ласка, це Сашко. І Сашко вирішив правильно харчуватись. Допоможіть, будь ласка, обрати йому правильні та корисні продукти. Подивіться на стіл. Що це в нас? Томат, виноград, чипси, кабачок, яблука. Дітки, які продукти тут не корисні для здоров'я? Так, правильно, чипси. А тут картопля фрі, вівсянка, цукерки. Так, дітки, правильно, шкідливі продукти в нас картопля фрі та цукерки. А на цьому малюнку подивіться: каша, морозиво, цибуля, часник, мармелад. Що з цих продуктів у нас шкідливі для здоров'я? Так, дітки, правильно, мармелад та морозиво. Дітки, як ви, як ви, ми вже з вами розмовляли, для того, щоб бути здоровим, потрібно про себе піклуватись. Потрібно мити ручки з милом, купатися, мити голову, піклуватися про свої зуби, чистити їх та відвідувати стоматолога. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Це Оленка. Оленка вирішила покупатися самостійно. Допоможіть їй, будь ласка, обрати те, що їй знадобиться. Так, дітки, правильно, їй знадобиться губка, мило та рушник. Правильно, дітки, молодці. Діти, а ви знаєте, що на наших ручках живуть багато мікробів? Вони можуть бути корисними, а можуть бути і шкідливими. Дітки, що потрібно зробити, щоб наші ручки були чистими?
Правильно, нам потрібно взяти мило, намилити їх, а потім змити водичку і витерти рушником. Правильно, дітки, молодці. Діти, а для того, щоб бути здоровими та міцними, що нам знадобиться? Так, нам знадобиться займатися спортом. Це може бути зарядка, можуть бути спортивні ігри, футбол, волейбол, теніс. Спортивні ігри можуть бути різними. Так, дітки, і вони нам допоможуть бути міцними та здоровими. Молодці!